Мої вітання, і сьогодні одразу до роботи. Молодь отримає дванадцятимісячну відстрочку від мобілізації. Рада прийняла за основу законопроект. Це стосується тих чоловіків, які відслужили один рік контракту під час воєнного стану, військовозобов'язаних і резервістів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Чи отримає дійсно молодь, яка відслужила один рік контракту під час воєнного стану, дванадцятимісячну відсрочку? Е, ні, тільки за станом здоров'я, причому він має бути, ну, от прям вкрай поганий цей стан здоров'я для того, щоб була якась відсрочка. До чого це написано, незрозуміло. Тепер борг, у тому числі за комуналку, може зробити власника квартири безпритульним. Верховна Рада ухвалила скандальний законопроект. За проголосувало двісті тридцять шість депутатів. Боже, скільки у нас оцих дармоїдів. Згідно з законопроектом номер чотирнадцять нуль нуль п'ять, який потрапив до реєстру боржників, автоматично втрачає право розпоряджатися всім майном, у тому числі єдиним житлом, а виконавець при відкритті законодавчого провадження отримує широкі повноваження самостійно обирати спосіб погашення боргу, оцінювати вартість майна, що допускає вилучення навіть єдиного житла за незначні гроші. Проти проголосувала лише фракція «Батьківщина», але голосів без них вистачило. Ой, так, значить, законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять. У боржників забирають майно. Е, з невеликою поправочкою. Е, не забирають, а одразу виставляють рахунок. Е, ну, це такі, знаєте, як це сказати, викуп, сума викупу з власного житла. Це перше. Друге, е, категорії будуть поділені на тих, хто від'їхав, там буде простіше з цим, е, тих, хто воєннозобов'язаний і е, поїхав, з цим буде також е, простіше забрати житло, я маю на увазі. І має іще таку е, От, е, до уваги буде прийматися така штука, як кількість е, квадратури, кімнат. Від чого це буде залежати, ми не знаю. Типа, е, бі- більші, що буде, охота на більші квартири, ніж на менші, чи навпаки. Ну, тобто, дармоїди не сплять. Рашка може застосувати нові керовані бомби, що планують. Е, що планують? Ну, нехай планують. З турбореактивним двигуном. Здатні вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів вглиб України. Телеграф з посиланням на ГУР. Це дозволить не зл- е, злітати ворогові в зону нашого П П О. Не залітати. Так, керовані бомби з турбореактивним двигуном від рашистів. Е, да, це вони планують. А ще знаєте, що найгірше? Що вони щось планують отримати від Китаю. Велика країна, яка робить вигляд, що вони ем, такі, знаєте, е, відмінники, такі хорошисти, такі прям не те, щоб типа за війну, але у них нема виходу, сусіди рашистські. Ну, хто це, окрім Китаю, я не знаю. Ні, білорашки тут не підходять. Е, Китайці. І от щось планує Китай, і вже це не те, що планує, це вже є у рашистів. Якась китайська зброя. Хм. Е, Як електричний струм. Дія схожа на електричний струм. Це прям про війну або це про кібератаку? Ні, це прям про війну. Така е, зброя, вона начебто, знаєте, якась маленька херня, але дуже е, великого масштабу дії. Так, давайте так, нехай таки не збувається, це раз. Е, І по-друге, що рашисти планують з цим зробити, е, може, де застосувати, як вберегтися.
Для цього потрібна велика кількість енергії, для цього потрібен великий широкий простір, для цього потрібна якась займиста речовина, рідина, я б навіть сказала, тобто якась отака штука. Ця штука наготові, на що її не застосують? Тільки на те, щоб рашисти отримали свої кошти. Може, тому зараз мова йде дуже активно про заморожені рашистські активи, що не можуть нам їх виділити і все таке. Єврокомісія віднесла Україну до четвірки країн-кандидатів у Є С, які протягом року досягли найбільшого прогресу у впровадженні реформ для вступу до Європейського Союзу. сто гривень донат, дякую, молодці. Зараз у нас, до речі, я забула вам вчора сказати, зараз скажу, у нас біля мене тут ви бачите два ку ар-коди, це збір коштів для Зе Ес У, і також бачите номер адміністратора. Тобто, якщо вам потрібен окремо номер картки, або якщо вам потрібно записатися на прийом, для чого це все робиться і на, на такому невеличкому, невеличкій відстані від мого обличчя, для того, щоб всякі піздюки, які виставляють моє відео на фейкових каналах, не збирали від свого імені хер зна куди кошти ні на прийоми, ні на е, Збройним силам України. Тобто, щоб ви не стали жертвою е, якогось шахрая. Це робиться для цього. Тобто, якщо ви десь бачите відео без оцих знаків опознавальних і тільки крупним планом мій фейс, то це точно не моя сторінка. Тобто, отак можна відрізнити. Так, ми з вами добилися, значить, протягом року найбільших результатів, прогресів, впровадження реформ для вступу до Євросоюзу. І що? І що з того? А, значить, і що з того? Добилися ми всього, та найголовнішого не добилися. Це стосується абсолютно повної зміни влади. Значить, в двадцять сьомому році ми з вами однозначно точно будемо союзниками якоїсь великої такої спілки, важливої е, країн, е, союзників тощо. Як це буде називатися, Євросо... Єврокомісія, Євросоюз чи ще щось, це вже окреме питання. Та я вам скажу, що ми там будемо чи не найголовнішими учасниками того всього. Штати послабили санкції проти Білорашки. Що це? Мінфін офіційно скасував санкції проти білорашистської авіакомпанії «Белавіа». Також Штати видали генеральну ліцензію, яка дозволяє проводити деякі операції, пов'язані з використанням трьох раніше підсанкційних авіасуден е, цього Бульбаша. А що це таке? Цікаво. Це про те, що ми з вами кілька хвилин тому говорили. Це одна з е, таких уступок, е, на яких іде Штати, е, протягують руку рашистам для того, щоб ті не е, зробили нам башню. Ну, тобто, щось таке дуже велике, дуже страшне тут не наробили. Вони ж стільки всього наробили. Тобто, поки що світ іде на поводу у терористів. Як нам буде далі, подивимось. Дякую.